На чолі Шахтаря ЛУЧЕСКУ виграв свій перший трофей майже миттєво, через два тижні після призначення. У фіналі Кубка України гірники переконливо здолали Дніпро із рахунком два нуль.
І фінальний свисток Сергія Шебека. два нуль. Шахтар переміг. Шахтар володар Кубка України дві тисячі четвертого року.
Уся тренерська кар'єра ЛУЧЕСКУ була просякнута вайбом скандальності. Та справжньою класикою став епізод із шапкою і «Браво Федерація». Трапилося це шостого листопада дві тисячі шостого під час традиційного вогняного протистояння Шахтаря і Динамо. Кредит довіри до українських футбольних суддів на той час був настільки низьким, що клуби запрошували на окремі матчі іноземних рефері. Хоча не всім була до вподоби така практика. Розсудити українське класичне приїхав португалець Пауло Кошта. Пожежа на полі спалахнула наприкінці першого тайму. Чигринський сфолив проти Клебера, а згодом ще й штовхнув бразильця, який лежав на газоні, за що й вхопив червону картку. І тут понеслося. Гірники затиснули Кошту, який ледь вирвався і побіг заспокоювати ЛУЧЕСКУ, а фани Шахтаря тим часом е, тикали судді середні пальці.
Навіть не варто здогадуватися, на кого буде звинувачувати провину за результат наставник Шахтаря, тому що майже після кожного поєдинку Мірча ЛУЧЕСКУ звинувачує арбітрів, навіть якщо його команда виграла.
Кошта попросив ЛУЧЕСКУ покинути поле вслід за Чигринським. Румунський тренер довго не погоджувався, обурювався, а потім з пересердя пожбурив шапку об газон. Після цього дуже повільно йшов у підтрибунне приміщення і аплодував болівальникам, театрально виказуючи своє невдоволення. Апогеєм була фраза «Браво, Федерація», яка миттєво стала мемною.
Виконує штрафний удар, і Шуст вибиває м'яч на кутовий.
По перерві баланс на полі відновив Артем Мілевський. Вирішив підтримати градус напруги і собі награв на вилучення. Тож поєдинок додивлявся з підтрибунки у компанії Мірчі ЛУЧЕСКУ. Звідти вони дізналися, що єдиний переможний м'яч забив Максим Шацьких. Динамо відірвалося від Шахтаря на шість очок, що не могло не розлютити наставника помаранчево-чорних.
Чемпіонат України певною мірою зганьбився. Сьогодні не мало б бути такої гри, але я не здивований. Федерація футболу України запрошує арбітрів, а федерація – це «Динамо». Звичайно, їх очолюють люди з однаковим прізвищем – Суркіс.
Пауло Кошта був ошелешений гарячим прийомом в Україні, тож навіть він не втримався від коментарів.
Агресивність донецької команди мене здивувала. Рівень футболу в Україні є досить високим, адже сьогоднішні суперники представляють країну в Лізі чемпіонів. Найпарадоксальнішим є те, що на європейській арені гравці «Шахтаря» поводяться старанно, не дозволяючи собі зайвого стосовно арбітра. Я дотримуюся думки, що контролювати поведінку гравців команди має головний тренер. Більше того, наставник зобов'язаний служити прикладом для своїх підопічних.